Привіт, друзі! Поспішаю до вас з готовою роботою. У мене нарешті фініш довгоочікуваний. Але, крім того, я, звичайно ж, покажу вам ще, що в мене є в процесах. Ну, процесів в мене взагалі-то багато, я покажу ті, які я планую вишивати найближчим часом. І не обійшлося без покупочок, тому залишайтеся зі мною. І розпочнемо ми, звичайно, з готової роботи. Це ось такий набір від DMC. Називається він Seashore. Серія це Smiley Bears. Милі такі ведмедики. Тут в наборі вже йшли, як ви бачите, п'яльця, тобто його одразу ж можна оформити. Дуже рідкісний набір, я вам скажу. Коли я побачила його на інстаграм-сторінці одного з магазинів з наборами, його, на жаль, вже купили, але власниця цього магазину пообіцяла привезти його під мене, замовити. І поки він до мене їхав, знаєте, я кілька разів заходила в інтернет, шукала схему або сам набір тут. Ну, схеми взагалі немає його в інтернеті. Тож моє піратство завершилося невдачею, <laughs> спроба піратства, вірніше. А сам набір, ну, буквально пару разів я бачила на eBay. Більше ніде я його не зустрічала, і ця серія, ну, вона взагалі така дуже, дуже рідкісна. І, до речі, цей набір, бачите, в співпраці з Avon, як ви бачите, DMC Avon Cosmetics. От така в нього палітурка. От стільки в мене вийшло, залишилось ниточок. Ниточки тут, звичайно, DMC. Всі ниточки залишились, ну, деяких взагалі мало. І ось така готова робота, вже навіть оформлена перед вами. Мені дуже подобається, що в мене вийшло. Процес був надзвичайно приємний. Тут 14-та Аїда. Я, до речі, деякий час сумнівалася, чи мені варто міняти її на рівномірку, але все ж таки вирішила залишити Аїду. Свого часу, коли я відкрила для себе рівномірні тканини, рівномірку або льон, я дуже, ну, якби була така Була налаштована на те, щоб міняти все прям на, ну, мабуть, як і багато хто з нас, скрізь замінювати основу, ну, якщо це не повна зашивка. Але останнім часом я спокійно абсолютно ставлюся до аїди, особливо, наприклад, в наборах Dimensions. Ну, в принципі, тут теж аїда гарної якості. Ви бачите, що дирочки тут невеликі. От, і, ну, в цьому теж є якийсь свій шарм. І тому я вирішила все залишити, як є. От я вам зараз, бачите, показую прев'ю і готову роботу. Я так навіть трішки на світло поверну, щоб, ну, менше тіней було. І ви можете порівняти прев'ю і готову роботу. Єдина в мене тут відмінність – це ось цю блакитну мушлю я вишивала, бекала, вірніше, темно-блакитним, ну, синім кольором. Бек тут виконується темно-коричневим кольором і все-все-все. Я хотіла мушлі відбекати тут темно-рожевим, тут синім. Але я почала робити бек синім, ну і зрозуміла, що, ну, це не принципово насправді. Як ви можете бачити, тут є такі французькі вузлики. Ось вони тут і тут. У мене була думка, можливо, їх замінити на бісер, але наскільки чарівно вони виглядають саме от у вигляді вузликів, то я все залишила як є. Ще раз повторюся, вишивалося надзвичайно легко, приємно. Я отримала величезне задоволення, швидко вишивалося достатньо, хоч і це ніяка не сага, але схема тут крупна. І я вам чому показую прев'ю, тому що, ну, як мені здається, прев'ю більш тут насичені кольори порівняно з готовою роботою. Ну, це і зрозуміло, адже це фотодрук. І, ну, звісно, що не може бути 100% кольоропередача. Тим не менш, вийшло гарно, набір класний. Я планую продати залишки від цього набору. Ну, тут, в принципі, які залишки? П'яльці я залишила собі. Да, до речі, вишивала я на цих самих п'яльцях. І я вам скажу, досить таки зручно, вони нормально тримають. Це ж, ну, якби сама по собі аїда, вона така цупкенька, і п'яльця, ну, класно було вишивати. Мені сподобалось. Ось так ось на швидкоруч я його оформила, цей сюжет, і він вже прикрашає мою домівку. Його я вишивала, ну, мені хотілося його подарувати на річницю, на 13-ту річницю нашого знайомства з чоловіком, і все так і сталося. <laughs> Подарунок сподобався. От, бачите, тут є і маячок, і такі кораблики, вітрильники, здається, да, парусники.
От, звісно, я загадувала бажання, і я дуже сподіваюся, що воно збудеться, що його збиччя не за горами. Ну, от такий милий, дуже, дуже такий, як би це сказати, трогательний сюжет. Дуже такий приємний. От. І, звісно, що коли завершуєш роботу, фінішуєш, то в тебе виростають крила і хочеться швидко-швидко вишити всі свої роботи. Але, ну, звісно, що в мене їх багато розпочато. І я обрала такі три кандидати на найближчий час. Але почну я вам, зараз, вірніше, покажу я вам той набір, який я пізніше хочу вишивати, але це новинка, я його купила. Трішки некоректно я висловилася, новинка в моїй колекції, тобто це покупка. Це набір Cafe by the Sea. Я дуже люблю цей сюжет. Ну, він мені так подобається і давно подобається. І він, в принципі, і недорогий, це не золота колекція, він продається. Але десь півроку тому, ну, можливо, ще давніше, я, бачите, теж його хотіла купити, але, ну, якось рука не піднялася купити саме набір для вишивання. Я купила тоді ось цей набір для малювання. Це теж Dimensions набір, ну, якби розфарбовка по кольорам, можна так сказати. Я його побачила і думаю: о, візьму. Він коштував щось 280, десь в районі такої суми. І, ну, це порівняно з набором для вишивки дешевше. І я собі спокійно, спокійною совістю його придбала. Тим більше, що я завжди хотіла спробувати такі набори розфарбовки і саме Dimensions, тому що я знаю, що це якість, ну, судячи по наборам для вишивки, якість на високому рівні, і я його собі придбала, але руки так і не дійшли, бо це, мені здається, я не пробувала, не знаю, але в мене таке враження, що це ще більш кропітка і така робота, ну, треба зосередитися, розкластися, позмішувати фарби, бо їх тут не так багато кольорів, їх треба змішувати між собою, щоб отримати всю палітру. От, і потихеньку, щоб ніхто не відволікав, не дьоргав, <laughs> сидіти розфарбовувати. Це таке медитативне заняття, тим більше, що тут використовуються різні техніки, і Ну, от бачите, треба там по-різному наносити, змішувати всі ці фарби. Ну, коротше кажучи, на це треба настрой і якесь місце під це підвести. Ну, в мене не було такої змоги, то ми в ті Чернівці їздили, то ще щось, коротше кажучи, то дитина хворіла постійно, то соплі, то коронавірус, то ще якась зараза. <laughs> Ну, це я так сміюсь. А тут мені підвернувся набір в одній з груп в телеграм-каналі, де, коротше, називається вона, здається, Розхом'ячка. Розхом'ячка? Ну, коротше кажучи, розпродажа своїх запасів. От. І я знайшла, я там натрапила на залишки. Дівчинка продавала залишки від набору 200 гривень. Але ж це не просто схема і огризки по сантиметру ниточок для підбору, а це, ну, повноцінні нормальні залишки від набору. Я була дуже рада, коли натрапила на такий лот. Тут же його придбала, і все, моя мрія в мене тепер вдома. <laughs> Ну, одна із мрій, тому що у Dimensions дуже багато сюжетів, які мені подобаються. Щось я сьогодні так багато говорю. Так от, його я дуже хочу розпочати вишивати. Можливо, навіть буду вишивати на рівномірці, бо, ну, так як тут основи немає, лише ниточки і схема, ще не знаю. Ну, дивіться, скільки тут ниточок. Звісно, що на другий відшив повністю не вистачить, але ж, ну, це достатньо. Достатньо багато. Я потім підберу, звісно, із своїх залишків, може, в мене там є такі ж самі номера, а ні, то по таблицям переводу, DMC щось підберу. Ну, коротше кажучи, це я так собі, знаєте, предвкушаю. Ну, і оскільки я така молодець, у мене був фініш, я завершила роботу, то я, в принципі, би могла і розпочати <laughs> якийсь новий набірчик. Тим більше, що в мене є що розпочати, аж руки чешуться. Це, наприклад, дівчинка від Lavender and Lace Emma's Garden, тканину до якої мені пофарбувала Анастасія. Якщо ви бачили минуле відео, ви в курсі. А це чудовий міні-голд, який квітковий, такий з квітковим сюжетом у бускових кольорах, який мені подарувала Юлічка з Чернівців. У неї канал Coffee and Cross Stitch. Юлічка, тобі привіт. Але все ж таки я б'ю себе по руках і, ну, не те, що, чесно кажучи, якби я дуже сильно хотіла щось розпочати, я б вже взяла і вишивала. А мені більше хочеться зараз позавершувати свої вже розпочаті роботи, причому ті, які, ну, вже так в них вишито суттєво. І це ось три сюжети, які ви бачите перед собою. Це набір від Dimensions Beach Babies.
Його мені дарувала Маринка з каналу Марина Нужна. Маришка, тобі привіт. Чудові дівчата, класні. Вишивається він на 14-й аїді. Все тут, ну, все з набору в мене. І вже, як бачите, вишито так досить немало. От, його би зараз і вишивати, тому що попереду літо, я би хотіла, щоб він у мене вишився, ну, хоча б найближчий місяць, і його оформити, і він встиг би ще повисіти літо і початок осені на стіні вдома. От, простий, легкий, тут такі кольори, це просто кольоротерапія. Дивіться, які тут відтінки. Ням-ням, цукерочка. От. Він у мене в планах, ну так, кандидат на найближчі плани. А потім ось цей чобіток, чому він? Це Victorian Birkenstock від Dimensions. Ви його вже давно у мене бачите на каналі, я його давно вишиваю. Останнім часом вишила вже досить багато в ньому. І залишилось, як бачите, тут, ну, зовсім-зовсім небагатко. Його, чому я теж розглядаю, бо я вже хочу його завершити. Він у мене вишивається, ну, таким якби самопідбором на, здається, це 32-й каунт, але я не впевнена, може і 36-й білого кольору. І от, до речі, зараз я бачу, що та основа льняна, вона така молочного кольору, це чисто білосніжний. В общем, коротше кажучи, які за нього, в його користь, які пункти, це те, що тут уже вишито більше половини. В мене ниточки ці вже на таких органайзерах, вони вже всі там сплуталися. Я хочу просто це все завершити, перемотати нитки по місцях, все це розкласти, щоб цього вже в мене не було, ну, сміття, чи як сказати, ну, щоб в мене вже якийсь порядок був і була готова вишита робота, бо він мені дуже подобається. Ну і, в принципі, знаєте, якби сісти його і завершити, і поставити крапку на цьому сюжету. От така краса. Щось у нас так пасмурно стало. Сподіваюсь, буде добре видно. Бо я тут всілася на вікні, на підвіконні, <laughs> ловлю ці скудні промінчики сонця.
які пробиваються крізь хмари. Ось така краса, ялинка в мене вже вишита, я зараз вишиваю ось цю ведмедицю. От, він в мене кандидат, ну, ви зрозуміли чому. Але що мене зупиняє, мені не дуже хочеться зараз вже зиму вишивати. Ну так, знаєте, то бореться в мене всередині бажання між тим і тим і тим набором. І останній сюжет — це ось такий він, не віночок, а віночок, так, віночок. Ось така краса. Тут я вже не буду вам його розгортати. Там відбекані квіточки, дуже красиві відтінки, такі весняні. Ой, ну, тюльпани, якраз зараз цвітуть тюльпани, квітнуть тюльпани. І бузок, і гортензія. Дуже-дуже хочеться його вишивати. От розриваюся, розумієте? І тут каунт, мені здається, 27 чи 28, ну, коротше, а кашель, мені здається, що це кашель. Така крупна основа, приємна, ну, як по маслу йде. І от його теж хочу вишивати. І от я, розумієте, маюсь між цими трьома сюжетами. Можливо, ви підкажете. Ну, я розумію, що я зараз досніму відео, сяду і оберу якийсь із них і буду просувати. Я просто хочу за якийсь із них взятися і його рухати. От. Чекаю на ваші <laughs> голосування, що ви скажете, що б ви хотіли. Ну, я всіх їх хочу вишити пошвидше. Кожен з них має свої переваги, так? Цей, наприклад, прям пищить, бо зараз весна, треба його вишивати, тут приємна основа. Цей теж попереду літо і є всі шанси його вишити і оформити. Тим більше їх можна між собою чергувати, тому що тут аїда, тут льон, і, ну, різні зовсім відчуття тактильні при процесі вишивки. Ну, а цей вже ось-ось каже, що ну ще трішки, ну, напружся. От такі в мене справи. До речі, в мене ще на під'їзді <laughs> до поштомату ще один набір від Dimensions. Це був подарунок від чоловіка на нашу річницю. Я йому готовий <laughs> сюжет вишитий від DMC, він мені набір від Dimensions. Називається він «Зимова тиша». Я думаю, ви всі його знаєте. Я обожнюю цей сюжет, і ця мрія до мене ось-ось вже має приїхати. Десь він вже в Києві, ну, до поштомату ще не доїхав, я би вам його вже показала. Але я, мабуть, буду вже на цьому закруглятися.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, я не дуже тут пустого вам наговорила. От, сподіваюсь, я вас трішки надихнула. Вам миру, миру, свободи, щастя, здоров'я, всім повернутися до себе додому і прикрашати стіни улюбленими вишивками. На все добре, пока-пока.